Під час повітряної тривоги дістатися до сховища людям на візках самостійно неможливо, каже житомирянка Наталія Колота.
У нас укриття немає, ми на першому поверсі, у нас підвалів немає.
Найближче укриття від її дому за 400 метрів. Але скористатися їм під час повітряної тривоги Наталія не може.
Ви бачите, як знаходиться цей під'їзд. І для коляски навіть прохід замалий. Щоб навіть скористатися тим, щоб мене навіть занести туди, то це неможливо.
Немає укриття у своєму приватному будинку і житомирянин Юрій Баришев.
На початку військових дій, коли дуже часті були повітряні тривоги, літали літаки тут доводилось ховатись в першу чергу в себе в гаражі. Я проживаю в приватному секторі, тому найближче бомбосховище коло мене знаходиться десь приблизно в 200-300 метрах. Якщо чесно, то я туди не під'їжджав, тому що зрозуміло, що бомбосховище у нас не прилаштоване саме для людей на візках. Там сходи кругом і навіть, зрозуміло, якщо попросити людей, то допомогли б спуститися, але я не впевнений, що там би мені було б зручно знаходитись.
Разом з Юрієм Баришевим ми пішли до найближчого від його будинку укриття.
Бачите, що навіть дістатись до підвалу, не спускаючись туди, то там сходи теж, я не можу самостійно.
Житель будинку Анатолій Самчук показав нам сховище зсередини. Тут сходи, низька стеля.
Ну, візочник не зможе по сходах спуститися по таких.
Про проблему недоступності укриттів для людей, які пересуваються на візках, в управлінні з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту знають.
І виходячи з того, що практично зміни конструкційно неможливо здійснити для того, щоб забезпечити ту категорію, про яку ми зараз з вами говоримо, маломобільних груп, є вихід з положення, те, що ми рекомендували кожному власнику або кожному відповідальній посадовій особі, яка отримує той чи інший житловий будинок, використовувати дерев'яні настіли, які сприятимуть укриттю доступу, да, до підвального приміщення.
Маємо розуміти, як людину на візку спустити в укриття. Підйомники тут не пройдуть, коли йде паніка, це теж ні. І людина по 5, по останній раз, коли, наприклад, я виїжджала з міста, було 13 разів за добу сирен. Ну, це для людини на візку це просто нереально. Тому, звичайно, нашу категорію потрібно евакуювати, а друге питання, хто хоче виїхати і чи ми можемо забезпечити евакуацію технічно грамотно, щоб передбачити транспорт, супровід, ліки. Ну, я не думаю, що наша країна взагалі, в цілому на це готова.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.